Хмарку сніжну зробимо, діти? Усі зможуть це зробити. Нам потрібен пластилін. Колір же всього один. Білий, а чи сірий, як у нас. Можна взяти голубенький, вийде сніг, такий пухкенький. Уявіть, що ми гуляли, снігові кульки скачали. Ось їх, дітки, скільки в нас. Рахувати вам цей час. Ну, вже порахували? Три, звичайно. Три скачали. Дві побільші і маленька. Кульки тут усі сіренькі. Фон для снігу чорний треба. Фон для снігу чорний треба, бо сніг виділить потреба. Більші кульки угорі притискаємо тут і тут. І розмазуємо. От ми, значить, з вами попритискали, гарнесенько в боки пальчиками розрівняли. І що в нас вийшло? Хмари, що пливуть, з них зимою снігу будь. А для цього меншу кульку беремо і з нього пальчиками меншенькі отак відщіпуємо. Зовсім манюні. Нижче хмарок кладемо, притискаємо, злегка розмазуємо, злегенька. І в нас вийде сніг, що йде з хмар. І нехай цей сніжок поки мокренький, тому що морозець іще слабенький, і він схожий на дощик трішки, але в природі так і є. Ось і сніг, білий сніг в нас виходить, хай на вітрі вітерець хороводить, хай літає, хай іде, насипає, свято, свято Миколая закликає. Тож чекаю на фото ваших робіт, я їх передам Миколаю.